Профілактика лікувальної невдачі. Попередні відео були присвячені факторам, пов'язаним із низькою прихильністю та стратегіям профілактики лікувальної невдачі, які можна застосовувати на початку А Р Т до того, як пацієнт стикнеться з проблемами прихильності або у нього відновиться реплікація вірусу. Навіть найбільш організований та відповідальний пацієнт або сім'я можуть стикнутися з новими викликами, які вплинуть на їхню спроможність дотримуватися режиму лікування або графіку відвідування клініки. Таким чином, для допомоги пацієнтам та їхнім сім'ям утримувати прихильність та вірусну супресію важливо здійснювати постійну оцінку та підтримку прихильності. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати методи моніторингу прихильності, описати, що слід вжити щодо пацієнта у разі підозри на низьку прихильність. Існує п'ять загальних методів моніторингу прихильності до А Р Т. Ви знайдете їх у додатках тринадцятому та чотирнадцятому національних стандартів медичної допомоги з ВІЛ-інфекції у розділі «Прихильність до А Р Т та утримання в лікуванні». Самозвіт про прихильність від пацієнта або сім'ї, підрахунок таблеток, журнал відпуску ліків, журнал відвідування клініки, моніторинг вірусного навантаження. Якщо пацієнт має невизначальний рівень вірусного навантаження, ми знаємо, що прихильність достатня і А Р Т виконує свою роботу. Якщо вірусне навантаження визначається через кілька місяців на А Р Т, нам слід запідозрити проблеми з прихильністю. Однак наша мета – виявити проблеми з прихильністю до того, як виникне необхідність зробити тест на вірусне навантаження. Тому нам також потрібно використовувати й інші методи. Самозвіт про прихильність є простим методом її моніторингу. Запитайте опікунів, які А Р В-препарати вони дають своїй дитині, коли вони їх дають, скільки таблеток або рідкої форми вони їм дають. Так ви дізнаєтесь, чи знайомі вони зі схемою лікування. Старшу дитину чи підлітка запитайте, які А Р В-препарати він приймає і коли це відбувається. Це особливо корисно на початку А Р Т. Якщо той, хто приймає або дає А Р Т, не знає основних деталей призначеної схеми лікування, мало ймовірно, що він робить це правильно. Запитайте опікунів маленьких дітей, наскільки легко було дати А Р В-препарати та яку дозу, на їх думку, проковтнула дитина.
Також ми можемо напряму запитати, чи пропускають вони прийом чи надання таблеток. Самозвіт може бути ненадійним. Пацієнти не хочуть визнавати, що не приймають таблетки, і часто повідомляють про кращий рівень прихильності, ніж є насправді. Важливо, щоб ці запитання ставилися без засуджень. Пацієнти та сім'ї мають знати, що наші запитання – це наша підтримка їхніх зусиль. Наприклад, ви можете сказати: у багатьох пацієнтів проблеми з прийомом таблеток кожен день. Чи є із цим проблеми у вас? Або, можливо, важко давати таблетки кожен день. Скільки разів у минулому місяці ви пропустили надання А Р В препаратів дитині? Але як би ми не ставили запитання, пацієнти часто говорять нам те, що ми, на їхню думку, хочемо почути. Тому самооцінка прихильності є лише скринінговою перевіркою. Якщо пацієнт визнає проблему з прийомом А Р В препаратів, це зазвичай правда, однак заяви про повну прихильність можуть бути менш надійними. Інший, трохи об'єктивніший показник прихильності – підрахунок таблеток. Ми можемо попросити пацієнта або опікуна принести всі залишки таблеток або рідких форм ліків на наступний візит. Їхню кількість можна порівняти з очікуваними залишками на основі дати попереднього призначення та кількості призначених препаратів. Надлишок можна вважати пропущеними дозами. Підрахунок таблеток – не ідеальний варіант, оскільки ним також можна маніпулювати. Надлишок таблеток або рідкі форми, що залишилися, свідчать про проблеми з дотриманням режиму лікування. Однак, якщо підрахунки ідеальні, пацієнт або сім'я могли викинути надлишки або забути взяти їх із собою. Більш об'єктивними показниками прихильності є записи про відпуск ліків і записи журналу відвідування клініки. Ми можемо подивитися, чи забирає пацієнт призначені ліки вчасно. Аналізуючи записи журналу відпуску ліків, ми можемо бачити, чи забрали ліки після того, як закінчилася дія попереднього призначення. Протягом тієї кількості днів, на які пацієнт запізнився забрати ліки, він не приймав А Р В препарати. Так само ми можемо дивитися записи журналу призначених візитів до лікаря. Якщо пацієнт пропустив візит або прийшов на день пізніше, ми маємо підстави підозрювати низьку прихильність. Це може показати нам база даних МІС. Вона також має функцію, яка дозволяє згруповувати у списки пацієнтів, які пропустили візит до лікаря. Детальніше про використання цих функцій йдеться в курсі А Р Т, прихильність та утримання в лікуванні.
Насамкінець розгляньмо моніторинг вірусного навантаження. Як мінімум, ми повинні контролювати вірусне навантаження наших пацієнтів через шість місяців після початку А Р Т. На цей термін ми очікуємо, що вірусне навантаження буде невизначальним на дванадцятому місяці, а потім щорічно, як рекомендовано ВОЗ. Зауважте, що ВОЗ рекомендує зробити перший тест на вірусне навантаження пацієнта та проаналізувати разом з пацієнтом його результати на шостому місяці. У разі тривалого терміну виконання дослідження на вірусне навантаження або відтермінування обговорення результату з пацієнтом виникне потреба це враховувати при визначенні, коли слід брати зразок. Якщо вірусне навантаження пацієнта невизначальне, з його прихильністю все гаразд. Інакше, незалежно від рівня, пацієнт, імовірно, має проблеми з прихильністю. Хоча ми також повинні розглянути й інші причини, які ми обговорювали у сесії першій. Низькі показники від п'ятдесяти до ста копій на мілілітр можуть не відповідати критеріям лікувальної невдачі, але тим не менш вказувати на проблеми з прихильністю та потребувати дій. Якщо вірусне навантаження пацієнта визначальне, або якщо ви маєте занепокоєння щодо рівня прихильності, важливо встановити причини проблеми та спільно з пацієнтом або сім'єю розробити план підтримки прихильності. Подібно до того, як ми намагалися визначити потенційні бар'єри прихильності до лікування до початку А Р Т, нам потрібно допомогти пацієнту або родині визначити основні причини низької прихильності або відсутності вірусної супресії. Ми можемо розпочати із запитання пацієнту або сім'ї, що, на їхню думку, є основними причинами проблем із прихильністю. Якщо вони не можуть цього визначити, ми можемо разом із ними переглянути загальні фактори пацієнта, А Р В препаратів або системи медичної допомоги. Це допоможе нам побачити, що впливає на їхню прихильність. Наприклад, ви можете запитати, чи сталися у вас нещодавно якісь зміни у розпорядку дня, які вплинули на прийом ліків? Наскільки легко давати ліки вашій дитині? Після виявлення проблем ми можемо використовувати цю інформацію для розробки планів або заходів із підтримки прихильності.
Наприклад, якщо ви стурбовані тим, що підліток має депресію, ви можете розпочати офіційне обстеження та лікування депресії або направити його до психолога. Якщо проблема полягає в хаотичному способі життя та неорганізованості, ви можете допомогти йому налаштувати нагадування або визначити звичні дії у розпорядку дня, які він може використати для прийому А Р В препаратів. Іншим прикладом може бути направлення підлітка з проблемами стигми та заперечення для консультування в рамках послуги «Рівний рівному». Опікунам може знадобитися допомога у розвитку відповідних навичок, якщо їхні діти постійно відмовляються приймати А Р В препарати. Також важливо, щоб працівник клініки регулярно зв'язувався з пацієнтом або особою, яка за ним доглядає, за допомогою визначених засобів комунікації для постійної оцінки прихильності, консультування та підтримки. Перший контакт має відбутися невдовзі після візиту, принаймні протягом тридцяти днів. Підіб'ємо підсумки. Ми обговорили п'ять найпоширеніших методів моніторингу прихильності до А Р Т: самозвіт про прихильність від пацієнта або сім'ї, підрахунок таблеток, журнал відпуску ліків, журнал відвідування клініки та моніторинг рівня вірусного навантаження. Тест на вірусне навантаження є найточнішою оцінкою прихильності, однак до нього інші заходи можуть надати уявлення про рівень прихильності пацієнта. Виявлення причин труднощів із прихильністю також дозволяє нам працювати з підлітком або сім'єю, щоб надати підтримку та полегшити регулярний прийом або застосування А Р В препаратів.